Діалог влади з бізнесом.
Районних територіальних центрів комплектування або
Нова платформа розпочала роботу на Черкащині.
Тих підприємств, які вже заброньовані, а зараз якісь йдуть.
Перша онлайн-зустріч підприємців із представниками місцевої влади і профільних служб відбулася в Черкаській О В А.
Розумію, що оптимальний шлях реагування – це
Облік, і оператори особисто кажуть, ми не можемо повернути час і більше там не зробимо.
Підключилися майже сто підприємців області. Темою комунікації стало бронювання працівників.
Що мається на увазі?
Обговорили і працевлаштування ветеранів.
Дивіться, ситуація така, коли
Питання розглядали комплексно і спільно з представниками обласного Т Ц
можливість організувати бронювання військовозобов'язаних
Для того, щоб ми розуміли масштаб з усієї...
К та С П, а також активною бізнес-спільнотою.
Як оновити бронювання для працівників, які вступають на роботу, як зняти бронювання, хто звільняється, яким чином забронюватись у цей період, коли призупинені процеси визнання критичності, зокрема з боку обласної військової адміністрації, і як швидко бронюватися там через портал «Дія». Можливо, інші питання, які будуть виникати, ми готові відповідати теж і в онлайн, і в форматі офлайн режимі.
громадянам, а працівники територіальних центрів комплектування.
Учасники діалогу зазначають, пряма оперативна комунікація – важлива складова економічної ефективності.
Представників Т Ц К мирний план. Питання.
Подібні зустрічі із бізнесом відбуватимуться на постійній основі.
Теж уже всі ми добре знаємо установі організації, які є критично важливими.
Щотижня на базі О В А проводитимуть відкриті онлайн-зустрічі підприємців із представниками місцевої влади та профільних служб.
не, система не забронює е, тих працівників.
Анонси про такі заходи розміщуватимуться щопонеділка на офіційних ресурсах адміністрації.
Будемо робити все від нас залежне, щоб домогти.
Також у межах бізнес-платформи раз на квартал відбуватиметься регіональний форум.
Час не, не, ну, повернути не можна.
Сподіваюся, що наступна зустріч, яка відбудеться за тиждень, там не менш активно бізнесмени, підприємці себе будуть проявляти для того, щоб ми чули один одного і могли підтримати в цей непростий час нашу економіку.